Доброго дня! Сьогодні ми дізнаємось, як створити анімацію засобами редактора Photoshop. Скажімо, нам потрібно зробити анімований текст наступного зразка, коли фрагменти тексту з'являються почергово. Отже, щоб виконати таку анімацію, запустимо редактор Photoshop і на першому етапі створимо новий файл. Бажано задати висоту і ширину тисяча двісті на шістсот тридцять пікселів. В такому разі анімація буде добре транслюватися у соціальній мережі Facebook. На наступному етапі потрібно створити фон. Це можна виконати за допомогою інструменту прямокутник. Якщо ви на нього натиснете, відкриються його параметри, можна задати колір, колір контура і інші параметри. Звертаю вашу увагу на те, що прямокутник розташовується в окремому шарі. До речі, перший шар базовий можна видалити, щоб він не заважав в роботі. На наступному етапі будемо створювати текст. Для цього виберемо відповідний інструмент. Розглянемо його параметри, колір тексту, шрифт, розмір і клацнемо в робочому полі. Напишемо слово анімація і завершимо цю операцію, ну, скажімо, використавши перший інструмент виділення і переміщення. Розташуємо вигідним чином цей фрагмент. Як бачимо, текст також розташовується в окремому шарі. Після повторного використання інструменту утворюється черговий шар. Тут ми напишемо слово «це». Завершуємо і ще раз повторюємо те саме. Вибираємо інструмент текст, клацаємо в робочому полі, записуємо останнє слово із фрази.
Коли всі окремі слова фрази підготовлені, можна додатково подумати над розташуванням. Таким чином, у нас є чотири шари. У кожного із шару є властивість видимості або невидимості. Ось тут можна видимість виключити. На наступному етапі переходимо, власне, до створення анімації. Для цього нам знадобиться лінійка часу. Якщо у вас її немає, то її можна включити через пункт меню Window, тобто вікно. Ось вона, Timeline. Коли лінійка включена, в ній обов'язково є перший кадр. Можна кадри додавати. Ось спеціальна кнопка. Утворений шар, верніше, утворений кадр набуває властивостей попереднього, але їх можна змінити. Наприклад, включити видимість е, слова «анімація». Діємо аналогічним чином, створюємо ще один кадр і робимо видимим наступне слово. Знову створюємо новий кадр і робимо видимим наступне слово. Можна також додати ще один кадр, п'ятий, в якому виключити видимість слів. Спробуємо програти нашу анімацію спеціальною кнопкою. І якщо текст дуже швидко транслюється, то можна змінити цю швидкість за допомогою спеціального параметру. Скажімо, кожному із кадрів дамо можливість транслюватися по пів секунди. Вибираємо нуль п'ять. Спробуємо ще раз запустити анімацію. Так. І коли результат нас задовольнить, ми можемо зберегти нашу презентацію через пункт меню «Файл». Це, власне, і буде останнім етапом створення анімації. Файл. Вибираємо команду Save for Web. Звертаю вашу увагу на те, що формат такого файлу буде GIF. Натискаємо Save. Вибираємо місце для збереження, скажімо, на робочий стіл під назвою «Анімація».
Так, за результатами нашої роботи вже утворено файл. Тепер ми можемо використати його, як і говорили, в соціальній мережі Facebook. Для цього створюємо новий допис, новий пост і з робочого столу перетягуємо анімацію. Публікуємо її і згодом, через деякий час, можливо, навіть інколи після примусового оновлення сторінки, таку анімацію можна буде переглянути. Дякую вам за увагу!